Є знижки на Афида Макс 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
30 січня Кабінет міністрів затвердив та вніс до Верховної Ради оновлений законопроєкт про мобілізацію. В його основі прописані правила мобілізаційного процесу, а також необхідне врегулювання прав військовослужбовців та військовозобов'язаних, зазначили в Міноборони. Серед усього пропонується запровадити заходи впливу на ухилянтів, які будуть застосовані за рішенням суду. ТЦК матиме право звернутись до суду, якщо людина протягом 10 днів з часу отримання відповідної вимоги не з'явиться до ТЦК або дипустанови за кордоном. Врешті суд матиме право накласти арешт на кошти та інші цінності, що знаходяться на рахунках та на зберіганні у банках чи інших фінансових установах. Передбачено навіть тимчасове обмеження у праві керування автівкою. Окрім того, згідно із оновленим законопроєктом, міські адміністрації, місцеві органи влади мають забезпечувати прибуття призовників у ТЦК. Якщо закон проголосують, строкова служба скасовується, вводиться базова військова підготовка. Добровольці з мобілізації мають відстрочку на 2 місяці для вирішення своїх питань та підготовки до мобілізації. Всі особи з інвалідністю мають відстрочку від мобілізації, але буде проведена перевірка. Щодо обмежено придатних, проходитимуть перевірку протягом 9 місяців і потім визначаються або придатними, або непридатними. Також, згідно із законопроєктом, вік призовників знизиться з 27 до 25 років. Крім цього, з'явиться електронний кабінет і електронна повістка, яка може надійти на електронну пошту. Така електронна повістка за юридичним статусом нічим не відрізнятиметься від паперової. Жінки, які мають медичну чи фармацевтичну спеціальність, повинні стати на військовий облік. Ті, хто має спеціальність або професію, споріднену з військово-обліковою, ставатимуть на облік за бажанням. Оновлений законопроєкт про мобілізацію можуть почати розглядати у Верховній Раді вже 6 лютого, а ухвалити не раніше 22-го. Потім документ має підписати президент України. Очевидно, раніше березня закон не набере чинності в разі його ухвалення, адже до цього моменту передбачена ціла низка розглядів, голосувань та внесення додаткових правок.